Доброго дня, дітки та дорослі! Сьогодні нашу з вами зустріч ми почнемо з того, що пригадаємо, яка зараз пора року. Так, пора року весна. А які ж місяці нам принесла весна? Так, місяць березень, квітень та травень. І зараз у нас другий весняний місяць, який називається квітень. У різні пори року земля приваблива, але навесні вона найкраща. З її приходом пробуджується природа, все навкруги оживає. А ще з приходом весни наближаються найбільші християнські свята. Це Вербна неділя та Великдень. І сьогодні ми поговоримо про них. Почнемо з Вербної неділі. Вербна неділя – це велике християнське свято, яке визначають за тиждень до Великодня. Верба – це перше дерево, яке прокидається навесні. У цей день люди йдуть до церкви, щоб освятити гілочки верби, які приготували заздалегідь. Вони вірять, що освячена верба приносить у дім щастя, здоров'я та захист від усього поганого. Після освячення вербових гілочок діти та дорослі легенько б'ють одне одного вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Після святкування вербної неділі через тиждень настає одне з найважливіших і найрадісніших свят для всіх – це Великдень. Люди також готуються до свята. Тиждень перед Великднем називають білим або чистим. Кожен день цього тижня має призначення. Ось, наприклад, четверг. Ви, мабуть, чули, що його називають чистий четверг. Люди встають ще до сходу сонця, щоб начисто скупатися. Існує повір'я, що в четверг до сходу сонця ворон носить своїх дітей купатися в річку. Хто викупається раніше дітей ворона, той буде здоровий цілий рік. Люди вірили, що в четверг перед Великоднем вода наділена магічною силою. Тож у четверг розписували писанки та випікали паски.
А ось субота завершувала Білий тиждень. Вона називається Великою суботою. Господиня в цей день поралася по господарству, пекла ковбаси, шинку, готувала святковий одяг для родини. Укладала все для освячення у великодній кошик, а ввечері на всю ніч йшли до церкви на урочисту літургію, після якої оголошують благу звістку: Христос воскрес, воістину воскрес! Тому в цей великодній день всі вітаються: Христос воскрес, воістину воскрес! Після освячення Пасхи всі йдуть додому на свячений сніданок, тобто куштують освячену їжу, яку клали з вечора суботи у кошик разом з паскою та крашанками. Ще грали в гру в битки. Це коли дітки стукають один об одного крашанками. І чиє яйце залишиться цілим, той і виграв. Ось наше з вами заняття завершилось. Від щирого серця бажаю вам, щоб ваш великодній кошик приніс вам здоров'я, везіння, злагоди, спокою та достатку.